Друзі, вітаю! Сьогодні ми на огляді буде знову техніка з магазину Touch.com.ua. От, я придбав, зараз вам покажу, що. Але перед тим, як покажу, що я сьогодні придбав, я вам покажу те, що я отримав за попередню покупку. Треба було зробити фото, викласти в сторіс в Instagram, і можна було брати один з промо подарунків. Скажімо так, я собі брав такий от блочок USAMS. Непогана фірма, USAMS, XO, HOCO. В принципі, це от бренди дуже схожі за якістю. Значить, що за блочок? Блочок з одним роз'ємчиком USB, 5 вольт 2,1 ампера. Ну, в общем, ось така прикольна штука безкоштовно за фотку. Вважаю, що це дуже класно. Що я сьогодні, скажімо так, прикупив? Значить, зранку я поїхав, купив собі гарнітуру безпровідну HOCO. От, але вона на телефоні, на якому потрібно було працювати. Я працюю на роботі, записую людей в список на гуманітарну допомогу. Там є старенький телефончик, потрібно було до нього взяти гарнітуру, щоб це було простіше робити. Але вона не законтачилась, зразу сказали, що може не працювати з тим телефоном. Тому я повернув ту гарнітурку і взяв собі ось такі чудові наушники. Це копія AirPods третіх. От, моделька називається HOCO EW10. Брали такі самі наушники вже другу, перевірені, нормальні. І найголовніше, що на них підходять абсолютно всі аксесуари, тобто чехли для от AirPods третіх. Тобто мається на увазі, що можна брати аксесуари будь-які з третіх AirPods, вони сюди під'їдуть. Значиться, вартість цих наушників 487 гривень. Дали знову ж таки карточку на знижку на аксесуари на наступний місяць. Ось така чудова штука. Ну і поїхали розпаковувати, подивимось, що тут є всередині всі коробочки. До речі, на витрині їх не було. От, мені консультант не полінувався, пішов, знайшов описані мною навушники. Тут я хотів саме такі. Давайте я обережно це все діло розріжу. Звісно, що за якістю звуку і, наприклад, в тому ж динаміку і одному, і другому, і в мікрофоні буде трошки не так воно звучати, як оригінальні, звісно, але і ціна відповідна. Розпаковуємо. Я, до речі, наушники, коли другу брали, їх не розпаковував, розпаковував сам друг, я не бачив, що там в коробочці всередині є. О, дивіться. Ось така якась маленька брошурка, це Warm Prompt якийсь. Потім ось така от інструкція. Давайте подивимося, що за інструкція. Значиться.
Які мови тут є? Так, української мови щось поки не бачу. Щось поки не бачу. Ну, тим не менше, інструкція є і показані якісь такі основні нюанси, от, по цим наушникам з табличкою, з якимись там характеристиками. І ось так чудово виглядають усі наушнички в коробочці. Давайте діставати. Схоже зроблено це от розпаковування, скажімо так, як на оригінальних наушниках від Apple. От, але, звісно, це все лише копія. Але, тим не менше, практика показала, що копія достатньо якісна і можна нею користуватися. О, дивіться. Ось це вам виходить ось така коробочка, ось такі наушнички, і світиться навіть індикатор тим самим кольором, що й на оригіналах. Візуально, ну, вони, може, трошки більше по габаритах, от так я на них дивлюсь, ніж оригінали, скажімо так. От, ну, в цілому дуже і дуже схожі. Тобто розміри, скажімо так, оцієї частинки нижньої, мені здається, трошки ширша вона, ніж на оригіналах, і самі наушники можуть бути трошки більшими. Але сам розмір цієї коробочки такий самий, як на оригіналі. Ось такі чудові наушники. Також є кнопочка збоку. Ось всього. От. Ну, єдине, що написана модель EW10. І, скажімо так, більше такого нічого немає. Значить, що є ще всередині? Тут всередині є текст, так само, як і на оригінальних наушниках. Значить, написано 5 вольт 1 ампер. Значиться, це те, що потрібно для живлення, скажімо так. От. І 5 вольт 1 ампер output. В принципі, більше тут нічого такого немає. Значить, роз'єм для заряджання використовується з Apple, тобто Lightning роз'єм. От, і це дуже і дуже добре, бо він в мене є, і буду пробувати заряджати ці чудові наушнички. Ось такі чудові наушники. Я думаю, що все буде там нормально. Давайте я ще зніму наліпочку, подивлюсь, як вони будуть сидіти в вухах. Ну, от в порівнянні з оригіналами, скажімо так. Так, по відчуттях. Ну, по відчуттях, в принципі, може те ж саме, може трошки більше за габаритом. Оцей наушник. Ну, нормально. Я думаю, що для роботи, для того, щоб записувати людей, це буде набагато простіше, набагато швидше, скажімо так, ніж просто сидіти і в телефонний динамік паралельно це все діло писати. Так, друзі, ось такі наушнички, ось така коробочка EW10. Друг вже користується, йому сподобалось. От, вже поміняв на такі самі, бо зламав попередні. От, я буду використовувати. Сподіваюся, що все буде нормально з цими наушниками. Нагадую, в країні триває повномасштабне вторгнення. Ми обов'язково переможемо. Для цього нам потрібно донатити на ЗСУ, не забувати це робити. От, бо хлопці потребують кожного дня дуже багато всього, і тільки волонтери можуть це все з ділу забезпечити. На жаль, держава це все не забезпечує в повному обсязі. От. Нагадую всім про благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на Криворізькій 2. Записуйтесь, ми допомагаємо переселенцям, ветеранам і всім, хто цього потребує. Всім гарного вечора.